Усім найщиріші вітання по ту сторону екрану. Ви на каналі Скептичний Політолог, на який я закликаю вас підписатися, якщо ви вважаєте, що Путін. Поки Збройні сили України якісно виконують свою роботу,
Успішно робимо свою роботу.
тут в тилу часто можна побачити дещо подавлених людей, які через цей весь нездоровий інформаційний фон, самонакручування та вороже ІПСО впадають в довготривалу апатію або навіть отримують психологічний зрив.
Немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
Не знаю, як ви, але особисто мій організм працює так, що станом на сьогодні є тільки дві речі, які допомагають мені перезавантажитись і йти далі. Це донат на ЗСУ та перегляд якісного фільму. Я певен, що кожен з вас знає, кому задонатити, чи фонду Притулі, чи Повернись живим, чи знайомому волонтеру, і ви це обов'язково зробите. А я, в свою чергу, хотів би з вами поділитися якісними фільмами. І оскільки цей канал про політику, то відповідно і фільми будуть про це. У моїй підбірці їх буде всього 5, кожен з них вартий уваги, на мій погляд, і по-своєму цікаво розкриває або висміює ту чи іншу політичну ситуацію. І розпочне цей топ саркастична комедія «Смерть Сталіна».
Сталін помер.
Він помер.
Сталін помер!
Це британсько-французька сатирична комедія шотландського режисера італійського походження Армандо Януччі. Події фільму розгортаються у березні 1953 року, як не тяжко здогадатися, після смерті радянського диктатора Сталіна.
І саботаж службової діяльності члена президіуму. Ти бачив свою пику? <laughs> Я Берлін взяв, якось вже розберуся з жиробасом у пенсне.
Варто відмітити, що на фоні спроб відродити культ Сталіна у Російській Федерації цей фільм був заборонений.
Без паніки, розстрілів не буде, я вам обіцяю.
Наступна кінострічка, з якою я хотів би з вами поділитися, це «Березневі іди».
Я не християнин і не атеїст. Я не єврей і не мусульманин. Моя релігія – це те, в що я вірю. І називається вона Конституція Сполучених Штатів Америки.
Американська політична драма режисера Джорджа Клуні, який також був сценаристом і продюсером. У назві фільму відсилаються до відомої історичної події. Березневими ідами називають день 15 березня за давньоримським календарем. Ця дата здобула популярність в історії, оскільки цього дня в 44-му році до нашої ери відбулося вбивство Юлія Цезаря. Стівен Майерс працює у виборчій президентській кампанії Майка Морріса. Під час своєї роботи його ідеалістичні уявлення розвалюються, зіткнувшись із брудними політичними методами.
Губернатора, між мною та Полом є різниця. Пол вірить лише в перемогу, він зробить і скаже все, що завгодно, аби перемогти.
А ти, схоже, ні?
Я зроблю і скажу все, що завгодно, якщо я в це вірю. Але мені потрібно вірити в ціль.
Хріновий тоді з тебе консультант вийде.
Наступний фільм, про який, я гадаю, ви чули, це «Влада».
Якщо влада у твоїх руках, її намагатимуться забрати.
Це американська біографічна драмедійна стрічка 2018 року режисера Адама Маккея. І розповідають у ній про історію Діка Чейні.
Я б узяв на себе рутинні справи. Контроль державного апарату, армії, енергетики та зовнішньої політики.
Ти знаєш, я не проти.
Про наступний фільм я просто не можу не згадати, оскільки він вже вважається класикою політичної сатири. «Коли хвіст крутить собакою». Американська комедійна драма режисера Беррі Левінсона, що вийшла 1997 року. Картина створена на основі роману «Американський герой» американського письменника Ларі Байгарта.
Що вони дізналися про війну в Перській затоці? Їм показали бомбу, яка впала в димар і рознесла будинок. І все.
Ви справді хочете, щоб ми почали війну?
Можна і так сказати.
Проти кого?
Це я ще не вирішив.
Наближаються вибори президента Сполучених Штатів. В цей час у ЗМІ проникає чутка, що він домагався до нелегальної емігрантки в Білому домі. Зі слів постраждалої, це сталося в овальному кабінеті. Домагання підтверджують також фото охорони. Радник президента Конрад Брін вирішує звернутися за допомогою до кінопродюсера Стенлі Мотса, щоб відволікти увагу від скандалу з президентом. Брін придумує запевнити громадськість, що Сполучені Штати почали війну з Албанією.
Ми хочемо, щоб ви були продюсером цього проекту. Продюсером війни? Це не війна, а видовище.
Як вам такий сюжет? У фільмі, до речі, доволі непогано розкривається, як політики можуть маніпулювати масовою свідомістю. Тож в наших реаліях він просто обов'язковий до перегляду.
Коли бігтимеш, стискай пакет. Ми приліпимо туди кошеня.
А його можна потримати?
Зараз воно нам не потрібне.
Ну і завершити я хотів би кінострічкою, в якій розповідається про відносно недавні події.
Брекзит.
Це британська телевізійна драма 2019 року режисера Тобі Гейнса, знята на основі подій, що відбулися у Великій Британії в 2016 році. А саме щодо питання виходу Туманного Альбіону з Європейського Союзу.
Усі знають, хто переміг.
Але не всі знають, як.
У фільмі відображають підготовку до референдуму 2016 року, до проведення якого спонукала кампанія «Голосуй за вихід». Бенедикт Камбербетч виконує роль Домініка Комінгса, який керував кампанією за вихід Британії з Європейського Союзу. Наш головний герой використовує інструменти мікротаргетування, керовані алгоритмічною базою даних, які поширюються через соціальні мережі і інтернет, замість традиційної кампанії з плакатами, телефонними дзвінками та листівками.
Змінити хід історії? Треба зламати політичну систему.
Зламати?
Я кажу про викривлення матриці політики.
Соціальні мережі створено для пошуку однодумців. Наша програма шукатиме і таргетуватиме тих, кого не зачепила жодна кампанія, тих, хто ще ніколи не голосував. 3 мільйони додаткових голосів, про існування яких інша сторона не здогадується.
Починається битва за Великобританію.
Ви живете токсичну культуру страху і ненависті. Цю скриньку неможливо буде зачинити. І так, це ви придумали цю фішку.
З'явився новий політичний гравець. Вам не під силу його контролювати.
Усі перелічені мною фільми я рекомендую до перегляду і сподіваюсь, ви знайшли що подивитися сьогодні увечері. Тож поставте цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвоник, пишіть свої думки в коментарях, поширюйте це відео і пам'ятайте, все буде Україна!
Дощ, ми вилємо море, ми перенесемо на руках високі гори, аж за небо край, співають мільярди, нехай дізнається світ, хто ми.